Тим часом на Східному фронті стає все спекотніше, і не тому, що літо почалось, обстріли посилюються. Тільки вчора загинуло шестеро українських вояків, а за тиждень аж 17. Серед них є наш колега з телеканалу СТБ, режисер монтажу Денис Денисюк. За місяць йому б мало виповнитися лише 25 років. За мінськими протоколами вся артилерія калібром понад 100 міліметрів мала бути відведена мінімум на 25 кілометрів. Це означає, що, приміром, ось сюди, в селище Луганське, або ось сюди, в Піски, що поряд із Донецьком, великі снаряди, навіть випадкові, не повинні навіть долітати. Але що ж відбувалося насправді цього тижня? Наш Ярослав Мінервін провів власне розслідування, чим б'ють по українських позиціях. Ексклюзивний репортаж з передової.
Бігом, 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 давай, давай, давай.
Швидкими перебіжками добираємося до бліндажа. В селі Луганське на самій передовій бійці вже звикли. Реагувати треба блискавично. Просто зараз за 600 метрів звідси падають міни.
Сюди все долітає. І сюди літає, і набагато далі прилітає. А осколки розлітаються на кілька десятків метрів. Так що тут смерть літає кожної хвилини.
Безперебійні обстріли останні кілька тижнів.
Кожен день тут кулі, снаряди, міни. Я вже тут 51 день вчора. Ротації навіть не чути ніяку ротацію.
Зараз можна чекати, що ще прилетить?
Будь-якої не то ж хвилини, секунди.
Пройшло кілька хвилин і не чутно нових залпів. Виходимо з бліндажа, аби перевірити, чи все скінчилося.
От вистріла до розрива 30 секунд, 30 секунд, як прийняли.
Бійці по рації обмінюються інформацією і вираховують, звідки стріляли. Аж раптом черговий залп.
Пошли. Скоро спринтерами будемо.
Бойовики гатять з відстані 7,5 кілометрів. Це, а також час польоту міни вказує на те, що терористи використовують заборонену мінськими угодами крупнокаліберну артилерію.
Откуда може працювати, може определилися вже.
Сейчас обстреляли до конечной точки. По часам посмотрели, 40 секунд.
Василюк сюди не доб'є.
Ну це щось велике, важкий калібр.
122 мм. Далеко десь.
А це вже наслідки мінних атак.
Сам покажу осколок.
Гострі як лезо, ці уламки при прямому попаданні прошивають наскрізь військові каски. Що вже казати про навколишні будинки.
О, розрушили повністю все. В хату сюди попало три міни 120-х.
А ось сліди від ще більшого снаряду. Діаметр цієї воронки близько 3 метрів, глибина більше метра.
Ну, то есть, получается, такої глибини воронка. О, сюди прилетів 152-мм снаряд.
Такими ямами усіяні чи не всі подвір'я навколишніх будинків.
Прилетіло зі сторони противника, то есть ви бачите, откуда воронка вход. Тобто земля викинута туди, прилетіло оттуда. Ну, тут, виходить, де-то Логвіново, Дебальцево, де-то з тих країв. Пушки Д-30 або Савушки, якщо не ошибаюсь, 2С3 «Акація». Це те, що за мінськими домовленостями має бути відведено дуже далеко. Тобто воно тут в наявності присутствує.
Через це Луганське поступово перетворюється на ще одне село-привид на Донбасі.
Еще вчера приезжала женщина, убирала огород, уже все сказала, больше не приеду. Не хочет она уже ни картошки, ничего. Бросила все, вы ж видели, все, колорад съел все. Буквально за 2-3 дня.
Масово місцеві почали виїжджати зовсім недавно, більше місяця тому, коли почастішали інтенсивні обстріли.
7 травня приблизно, і по цей час вже набагато активніше стали. Збільшився калібр, збільшилась кількість обстрілів.
Розвіддані, отримані з контрольованої сепаратистами прифронтової території, підтверджують, бойовики час даремно не гають.
Дуже багато кольосної техніки, мабуть, підвозять боєприпаси. В основному переміщаються вночі, їздять крани, підвозять людей, забирають людей.
Це означає, терористи підтягують живу силу та укріплюють позиції. Українські військові не відкидають, на цій ділянці сепаратисти можуть зробити прорив або з флангів спробувати взяти в кільце Луганське та навколишню територію.
Сегодня целый день такая чехарда.
Це вже село Піски. Бої тут також не вщухають. Разом із бійцями 93-ї бригади пересуваємося до позицій короткими перебіжками.
Держим дистанцию между каждым 5-7 метров.
По дорозі знаходимо нерозірвану міну.
120-та заборонена міна. Ця міна може, зірватися в будь-який момент.
Угу. Взагалі, а от зараз, от що ми чуємо на задньому фоні? Оце якісь постріли, що це таке?
Бій. В аеропорту йде бій, артилерійський бій.
З кожною хвилиною тут стає все небезпечніше.
Що з позаду стріляє нас?
АГС.
А це по нам б'ють?
Ну ось.
Позиції слева від нас. Зараз можуть і сюди переключитися. Смотря яка ответка буде.
Результати обстрілу бачимо вже на іншому краю села.
За моєю спиною горить будинок. Це наслідок прямого потрапляння снаряду від автоматичного гранатомета.
Скоріш за все, стріляли з отих позицій поблизу Донецька.
Это там уже они, там у них окопы. Вот тут между вот посадкой и самим этим там пулеметная точка у них.
Там на терриконах есть позиции, да?
Да, на терриконах там у них и минометы, и артиллерия. САУ оттуда со стороны терриконов.
За терриконов.
Да, из-за терриконов бьет.
Зараз поклали.
Північ, оце зі сходу.
Втім, снаряди від гранатомету – це квіточки, порівняно із тим, що на днях прилетіло з боку захопленої терористами території.
Це снаряд кумулятивної дії. Вирогідність, от оця глибина, що це фосфорний, кажуть.
Понад 1,5 метри. До такої глибини снаряд пропалює землю, а потім розривається всередині.
А що було б, якщо б, наприклад, це потрапило у бліндаж або у дах житлового будинку?
Ні, вже нікого б не було, це точно.
Військові називають це тактикою випаленої землі. Такими снарядами бойовики почали сипати останні тижні. Хлопці достеменно не знають, чи це фосфорні снаряди, заборонені міжнародними конвенціями. Але схоже на те. Військові не відкидають, бойовики можуть повторити тактику, застосовану під Мар'їнкою. Раптовий наступ. Тоді нашим бійцям вдалося не лише відбити атаку.
3 числа тут були передові позиції. На сьогоднішній день наші позиції, більше того, продвинулися вперед. Вони не тільки не наступили, а й відступили.
Вояки 28-ї бригади, які на початку червня тримали тут оборону, демонструють позиції, які вдалося відбити у бойовиків.
Ви в каски йдіть сюди. Голову сильно високо не піднімайте. Вся часть, де все красна криша, вже наша, то була їхня. Оттуда постійно до нас подарки приходили. Подарки це із подствольника, оттуда крики «Аллах Акбар». Ну, ми, чесно говоря, мовчали. Нам приказу не було стріляти в ответку. Уже якщо полізуть, то да.
За оцінками військових, бої, що розпочалися на околицях Донецька 3 червня, у Мар'їнці, Пісках, наймасштабніші з моменту підписання мінських домовленостей.
Вони нас давили прямою наводкою, все, бачите, оце вони стріляли танком. Там знесло третій, четвертий етаж, другий. Вони стріляли в упор. І то, що вони кажуть, що в них танків не було, це брехня.
Танки й іншу техніку терористи продовжують підтягувати.
Я і тільки сам чув 8 приїздів.
8 за скільки? Це от після військових дій?
За один день, так. Да. 3-4 дні назад.
Не спить і ворожа розвідка.
Там підготовка йде, спостереження. Ночі засікається до 20 безпілотників, що прилітають над нашими позиціями. Варіант такий є, що буде повномасштабний наступ.
Тому в найжаркішу літню пору на цій ділянці фронту може стати зовсім гаряче. До цього сценарію наші військові готові.
Що вони підтягують.
І ми ждемо боя, це по-любому.
Ярослав Мінервін, "Факти тижня".